Тернопільський авторинок на продажі Лада п'ятнадцять, автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, в дуже хорошому стані. один і шість бензин, е, номер телефону, ціна чотири сто плюс присутній торг. Автомобіль має всього-навсього тринадцять тисяч, е, пробігу. Зараз покажу вам салон. Так, ось такий салон, як в нового автомобіля. Так, є передні, задні, е, склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач. Просто подивіться на цей салон, все в ідеалі, все як в нового автомобіля. Е, так, ось такий, е, вигляд автомобіль має позаду. Е, так, кого зацікавила дана Лада, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону. І ось такий вигляд має автомобіль, е, під капотом. Просто, просто подивіться на цей стан автомобіля. Так, номер телефону для зв'язку з продавцем. дві тисячі дев'ятого року автомобіль, тринадцять тисяч пробігу.